Нещодавно у нашому минулому сюжеті мова йшла про важливість вміння в'язати вузли, а також здійснити переправу. Цього разу увага сфокусована на навичках надання домедичної допомоги за різних обставин. Інструктаж та майстер-клас проводили працівники Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Зокрема, завідуюча відділу туризму та рекреації Світлана Оришко наголосила на обов'язковій присутності аптечки, а також провела чітку лінію між повноваженнями лікарів та простими надавачами першої домедичної допомоги.
Ми з вами не лікарі, і ми не даємо ніяких препаратів, які стосуються ліків. Жодних. Навіть якщо людина може сказати, та мені нічого з цього не буде, ви не маєте права давати будь-яких препаратів, там, таблетки, ін'єкції робити, нюхати, там, ще там щось, будь-що. Ні в якому разі. Тільки тоді, коли сама людина скаже, що у мене в кишені є ліки, які я приймаю на постійній формі, і вона, ви їй тільки допоможете ті ліки дістати, але вона сама їх приймає зі своїх рук.
Показуючи дітям вміст аптечки Червоного Хреста, пані Світлана розповіла за призначення та функцію кожної речі. Зокрема, розповіла за так звану ковдру.
Я зараз, з вашого дозволу, відкрию і розкажу, що це є. В першу чергу, це є професійна аптечка, яка містить таке накриття. Тому що коли людина травмується, і якщо в неї, не дай Бог, важке травмування, вона починає що втрачати? Тепло. Їй треба заспокоїти тепло. Тому її обвертають в е, такий, я би сказала, е, ковдра така, яка е, має два кольори. Жовтий колір, він зберігає тепло, а другий колір, він є срібний, я не хочу відкривати, то е, срібний колір, він віддає тепло, коли дуже горяче піднімається температура. Людину тоді накривають, а білим кольором донизу.
Проводив майстер-клас із накладання бандажу на руку та перев'язування гомілкостопного суглоба у разі його пошкодження Олег Василів. Його навчання було сповнене порад та деталей у ході процесу.
Найбільше це у нас йде травматизм. Травматизм іде гомілкостопного суглобу. Тобто, знаєте, що це таке? Це людина, яка стає на стопу, може вправо, вліво підвернутися, зашпортатись, і у нас виходить вивих. А це в кращому випадку може бути тріщина, може бути розтягнення і так далі. В будь-якому випадку інструктор в команді має мати еластичний бінт. Це є найкращий засіб, який можна зафіксувати. Насамперед, бинт береться лицем до себе. Чому? Тому що ним легше працювати. Завжди починаємо з верхньої частини. Притримуємо один-два витка, і ми маємо пустити це на суглобчик. Пішло нижче нам на стопу, І працюємо. Обвили раз, два, три, зафіксували суглоб. Ну, щоб я не мотав більше, розумієте, це є от такий метод. Чому він такий дієвий? Тому що ми зупиняємо рухливу здатність нашого суглобу. Це є дуже важливо.
У випадку накладання бандажу на руку чоловік показав найпростіший, за його словами, метод.
Нам треба зловити цю руку, розумієте, щоб вона у нас була. Рука має бути по відношенню до нашого тіла в дев'яносто градусів і фіксується на шиї, тобто зав'язується на шию. Зрозуміли? Це якщо ми маємо таку медичну хустинку. Обов'язково ми фіксуємо ліктєвий суглобчик, ми фіксуємо руку в дев'яносто градусів по відношенню до тіла і на шиї.
Знання та навички надати першу домедичну допомогу критично важливі, особливо коли потерпілий вчасно знайдений та переведений у безпечне місце. Але як саме допомагають людям, які потрапили у небезпечне становище у гірських умовах? Відповідь на це знайдете у наступному сюжеті з серії «Туристичні первоцвіти».